І так, зустрічайте Volkswagen Passat B вісім покоління, кузов універсал, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат, триста десять оригінального пробігу автомобілі, на триста десяти тисячах поміняні масла, фільтра, фільтра, демпфер двохмасовий маховик, комплектація Highline, є масаж сидінь, складання дзеркал, повний електропакет, мультикермо. Продає дану автівку Олег. Автомобілі навіть присутні задні підігріви, наповню трьохзонний клімат-контроль. Авто повністю в збереженому стані, без єдиного підкрасу. Ціна стартує за даний варіант чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Два комплекта резини. Авто зараз на хорошій зимі. Всі стекла. Не, лобове оригінальне, але мініне, але оригінальне. Фул ледовська оптика. Давайте вам покажу, як двигун, до речі, не помитий. Якщо вас цікавить такий варіант, телефонуйте, кажу, чотирнадцять тисяч п'ятсот і автівка ваша. Якщо вам потрібно надати повністю весь звіт по даному авто. До речі, людина поміняла новий бачок, заморочилася, повністю всі антифрізи, всі рідини, все повністю помінено. Нічого ніде не кручено, не фарбовано. Акумулятор також поміняний в автомобілі. Бачу, от бошовський стоїть акумулятор, акумулятор тут стоїть АЖМовський. Тому всім дякую за увагу, бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока.